Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». В цьому відео я хочу повернутися до теми виготовлення лежанки для котика своїми руками. Але для, на початку покажу вам ось таку лежаночку, корзиночку, не знаю, як вірно назвати, яку моя донька купила в магазині в Аврорі. І в мене таке питання: що не так із цією корзинкою? Гарна, симпатична корзинка, м'якенька, величенька. Ну, здається б, повинна б сподобатися котикам. Але нашим котикам ця корзинка не зайшла. Котик, який є в моєї доньки, він не підійшов навіть до цієї корзинки. На протязі місяця, що ця корзинка була в них вдома, він обходив її стороною, мабуть, за метр. І коли його там хотіли посадити насильно, то він виривався, наче там, я не знаю, що в цій корзинці таке, він не сприйняв її зовсім, котик дорослий уже в них. Тому привезли цю корзинку нам, нашому котику, з тою надією, що наш котик молодий, а та корзинка, яку я робила своїми руками, вона, ну, якби маленька, то може ж йому зайде така ось гарна, красива корзинка. І що ви думаєте? Ну, мій котик молодий, правда, він, любоп-, він е, любопитний, він якби прийшов її, обнюхав, походив по ній, навіть полежав пару хвилинок, вийшов і пішов. І більше він до неї не підходить. Я її ставила в різні місця, я її ставила на стіл, де зазвичай стоїть його та лежаночка. Він приходив, ну це його любиме місце на столі, стіл в мене стоїть рядом з моєю кроваттю, він там часто відпочиває. Він приходив, потопчеться по цій корзинці, виходить і лягає рядом на столі, на, на пустому столі. Ну, це так, мабуть, з тиждень я такі експерименти проводила, і мені стало його жалко, і я повернула йому його корзинку назад. Так що, отакі справи. У мене таке питання, якщо хтось, ми цю корзинку брали в магазині в Аврорі, якщо хтось купував для своїх котиків таку корзиночку, як ваші котики сприймають е, ну, цю лежанку чи корзинку, не знаю. Чи вон, чи користуєте, чи користуються вони нею, чи вона їм подобається? От мені цікаво, чи це мої коти такі е, привередливі, чи це щось не так із цією корзинкою. У мене вже було таке предположення, що може тут наповнювач якийсь, ну, не дуже подобається котам. Ну і де ж мій котик?
І так, мій котик, який не зраджує своїй лежаночці. Він її дуже полюбляє, прийшов з вулиці і зараз вмивається. Так що е, ця лежаночка його улюблена, і він ні на що її не хоче міняти, ні на які дорогі, красиві, ось зараз уляжеться і буде спати. Оце тут почухається, о, покаже всім. <laughs> Льова, <laughs> красунчик мій. І так, як же я робила цю лежаночку? Я знімала одне відео, в якому я розповідала про цю лежанку і е, розповідала, яким чином я її робила. Але я там звернула увагу більше на приєднання технічної нитки, яким чином обв'язати, і менше уваги звернула саме, як я формувала, як я вже закінчувала цю роботу над цією лежанкою. І під відео були прохання моїх підписників, щоб я зняла ще одне більш детальне відео. Тому я на прохання знімаю більш детальне, попробую розповісти більш детально, тому що показати я не можу, вона вже готова, і другу я робити ж не, та, також не можу, в мене немає матеріалів, по-перше, та й нема такої необхідності. Тому я прошу вибачення у тих людей, які вже дивилися це відео, і якби я знову показую. І так, що я робила саме перше? Ну, саме перше, це потрібно взяти коробку. У мене вона розміром тридцять на тридцять. Це коробка із такого твердого картону. Я пробила отут отвори по периметру по цій коробці для приєднання технічної нитки. Приєднала там таку, таку голубеньку технічну нитку, ось сюди, якщо вам видно, оці отвори, і там є нитка, до якої прикріплені вже основна нитка, оця шерстяна, якою я обв'язувала. От я зробила ці отвори, приєднала технічну нитку, до технічної нитки приєднала основну нитку, якою обв'язувала по кругу, обв'язала по кругу, ну, спочатку тут збільшувала на вуглу, потім тут зменшувала на цьому, ну, на углу кількість самих петель. І дов'язала от до цього краю, до вершинки, до вершинки самої коробочки. Потім взяла, у мене був окремо зв'язаний отакий ось сюди коврик, він зв'язаний із стрічок, порізаних ну, скажімо, уже в одежі, яка не вживалася, тобто старої одежі. Це були мої футболки там якісь, я їх порізала стрічками і зв'язала коврик. В'язала окремо зовсім раніше, в другий час, просто він у мене був, лежав такого невеликого розміру, і я вирішила його використати саме для цієї лежанки. По розміру він вийшов ось таким чином. От по ширині він тридцять сантиметрів і по длині він був п'ятдесят сантиметрів. Виходить, що два краї заходили ось сюди на внутрішню сторону самої коробочки, а цей край просто був по краю. І яким чином я його приєднувала? Тобто я його поклала в коробку. Він тут, от, от якби середина його вільно піднімається, але для того, щоб він не сповзав і котик його не витягував з коробки, в деяких місцях отак я закріпила е, нитками його. При, взяла голку таку товстеньку, нитку товстеньку, проколола отак, ну отак, ось як шпильку зробила, і ось сюди оці крайки, ось сюди їх видно. Я їх по, по, повитягувала нитку і поприв'язувала. Це виходить, що я е, приєднала оцей коврик, якби закріпила коврик до дна самої коробки. Оці нитки я зразу не пообрізала, я планувала цю коробочку тут зав'язати, ну, обв'язати нитками, але потім зрозуміла, що вона буде сковзатися по поверхності, і це буде незручно у використанні. Ну і так осталися ті хвостики, я їх не обрізаю, щоб просто не розв'язалися вузлики, бо коли длінні, то воно тримається, а коли короткі, можуть якби роз, ну, почати розв'язуватися. І тепер у мене пров'язаний оцей край, оці краї до верху, до верхушки самого ну, бортика цієї коробки. І виходить, що ці два краї з внутрішньої сторони у мене вже обв'язані за рахунок оцього коврика. Тому ось сюди ви бачите, я, ну отак ближче покажу, я приєднала, виходить, просто ниткою з'єднала оцей коврик, стінку цього коврика із е, стіночкою на оцій стороні. Так же само я е, зробила і на цій стороні. Тобто ці два краї я зразу приєднала, оцей край і оцей я приєднала таким швом, крючком прив'язала. Тут у мене виходить оця стінка, ну тут коврик ось тільки до вугла, і ця стінка була якби не, не закрита. Тому я окремо оцю сторону і окремо оцю сторону пров'язала ще на скільки тут, на висоту оцієї е, стіночки, ну сантиметрів вісім вона в мене. Я пров'язала ще так вверх, отак вісім, і потім загнула і приєднала уже з цієї сторони.
Оце і все. І одну сторону, і другу. Ну, звичайно, і вуголки тут позакріплювала. І вийшла така корзиночка. Оці нитки я брала такі геть товстенькі. Я тут, ви ж бачите, що тут у мене багато кольорів, у мене це залишалося, коли я в'язала плед. І якби я їх зв'язала в велику, ну таку товсту нитку, тут, мабуть, п'ять чи шість таких товстеньких полушерстяних ниток. Тому воно таке м'якеньке, і котик її полюбляє, цю корзинку. Отаким чином е, я виготовляла цю лежаночку. Е, Пробуйте, це не являється, це була моя така, ну, я ж кажу, що із того, що у мене було під рукою, з того я й робила. Тому я думаю, що ви можете зробити із тих матеріалів, які є у вас під рукою. І це можуть бути зовсім інші, не такі, як у мене, але як ідею можете взяти за основу. Дякую вам за увагу, всього вам доброго, перемоги нам, миру, до побачення!